Вітаю всіх, друге мені кидали. Знову для підписників розбираємо. Америка вважає, що Україна не зможе повернути території, і Америка не хоче в цьому допомагати. Чи дійсно це так? Давайте, так або ні. Двома колодами тут дивлюсь. Чи дійсно Америка вважає, що Україна не може повернути окуповані території і вона не буде цьому допомагати? Чи дійсно це так? Так. Верховна Жриця, так. Чому Верховна Жриця? Тому що це неофіційно заява. Заяв таких офіційних немає. Це правильно. Королева Пентаклів випадає. Також це ось це допомога. Та допомога, яка йде річ. О. Ну, вони допомагають, вони вчать чомусь, вивчають ситуацію, але робити якісь кроки серйозні вони не хочуть. А Зеленський очікує. Ось окупація ця. Допомога потрібна. Паж Пентаклів. Не вистачає допомоги дійсно. Це тільки паж, не король, це паж. Розумієте, щоб рухатись, треба мати результат, зброю, переваги якісь, а їх нема. Дійсно, Америка так вважає. Дійсно, вона не буде цьому сприяти, їй це не цікаво. Беру другу військову колоду. Америка дійсно не буде допомагати в деокупації територій. Америка дійсно не буде допомагати в деокупації територій. Четвірка жезлів, так. Чому четвірка? Це такий результат. Вам допомогли, ви зробили те, що ви змогли зробити. Все. Робіть далі самі. Колесо фортуни. Кармічна карта, все по колу. Україна така корумпована, що вона не могла вже нічого зробити, і вони самі не змогли завершити війну. Що буде розклад? Дивіться, руйнування, маг. Тобто три старші аркани. Не цікаво. Америці, в принципі, все. Розмов багато. Розмови, розчарування. Америка, мало того, має розчарування в нас. Круте. Угу. А тепер дивіться. Третя складова — це те, що вони бачать, що відбувається на фронті. І вони явно не хочуть вирішувати такий геморой, який виник за рахунок наших умів корумпованих. Їм це не цікаво. Вони бачать це прекрасно. Вони не хочуть сюди лізти. Що ще потрібно?